Зеленський не розуміє, що Ізраїль – це демократія. Йому здається, що Ізраїль – це такий авторитаризм, який має гіперконцентровану владу для протистояння ісламському фактору. Рік був заряджений на втрати, власне, із непереборного бажання Зеленського усунути головнокомандувача Залужного від управління військами. Реальної посадки великих злодюг в Міністерстві оборони ми так і не отримали. Бажано, щоб оця вся шопка, яка керує країною, під час цих трансформацій кудись поділася. Поки Зеленський і його оточення буде перебувати у владі, ніяка перемога нам не світить. Вітаю, друзі! На завершення року назвав цю програму «Безкінечно довгий рік». Адже 2024 в історії незалежної України, мабуть, був наскільки ж страшним і болючим, як 33-й рік чи повоєнний голод 46-го року, 47-го. Чим страшний цей рік? По-перше, він наповну викрив некомпетентність, захланність, злодійкуватість і брехливість влади. По-друге, раптом виявилося, що Збройні сили як інституція є дійсно хребтом держави. І якось так дивно трапилося, що в цьому році Ханука і Різдво збіглися по сусідству. І це дуже цікавезно, бо коли Зеленський говорив про те, що Україна буде великим Ізраїлем, він не розумів, що Ізраїль – це демократія. А Зеленський не розуміє, що Ізраїль – це демократія. Йому здається, що Ізраїль – це такий авторитаризм, який має гіперконцентровану владу для протистояння ісламському фактору. Ні. Національну єдність євреї мають. І це дуже цікавезна єдність, бо в перший день нападу Хамас нація зосередилася. Євреї з цілого світу полетіли додому захищати Ізраїль. Хоча Рік раніше українці так само поверталися в Україну захищати Україну. Тільки при всьому цьому Ізраїль зберігав свободу слова, Ізраїль зберігав верховенство права, ну і всі конституційні права, які належать громадянам. Зеленський з моменту російської агресії, ну, взагалі-то з моменту приходу до влади, робив все, щоб Україна втратила демократичні основи. Він руйнував Конституцію, він руйнував державні інститути, він переводив управління в такий персоналістський формат, де я начальник, ти дурак і тому подібне. Але при всьому цьому він створював інститути омбудсмена. Для чого? Якщо ти, гарант Конституції, нищиш Конституцію, для чого тобі ті труси чи хрестик? Це ж виглядає комічно. Ще комічніше українська влада виглядала на різних міжнародних майданчиках. Я тут згоден з думкою Тараса Чорновола про те, що, по суті, після швейцарського саміту миру, де Україна отримала менше, ніж в резолюціях ООН, і навіть генсек ООН не з'явився на це збіговисько, стало зрозуміло, що все решта – це івенти. Нема сталої міжнародної політики, нема відповідального міжнародного формату, знищені Міністерство закордонних справ, і це було чітко видно і зрозуміло вже трохи пізніше, коли почали аналізувати і діяльність посольств, і скандали. Один з останніх скандалів – це така посолка в Болгарії Олеся Ілащук вручає якомусь болгарському кримінальному авторитету від імені держави якусь нагороду. Ну, це вже на голову зовсім не натягується. Але ще дивнішою була реакція Зеленського на закиди щодо корупції. Це взагалі, ну, ми пам'ятаємо його знамениту фразочку, що ми ж гривні крадемо, а не долари. Так от, рік закінчується тим, що зі зміною влади в Сполучених Штатах нарешті американське суспільство отримає відповідь, що трапилося і траплялося з американськими грошима в руках українських чиновників. Очевидно, що траплялося щось недобре.
Рік був заряджений на втрати, власне, із непереборного бажання Зеленського усунути головнокомандувача Залужного від управління військами. Такий складний момент звільнити зі Збройних сил з посад 40 генералів. Ну, там дійсно не всі вони були самодостатні, не всі гідні. Була керівничка медслужби Збройних сил, яка, по суті, ну, була швидше для картинки, ніж керувала департаментом. Натомість, справді, ці кадрові перестановки сформували нібито обнадійливий дуже формат. Молоді полковники з бойовим досвідом прийшли, очолили нові відомства. Тільки от вони зіткнулися з діяльністю держапарату імені Зеленського, який фактично по півроку не дає запуститися цим службам. Зокрема, мова про сили безпілотних систем. Коли вони з'явилися в Москві, дійсно почалось таке якесь дзюрчання поміж ніг, паніка і переляк. Потім вони злямзали ідею українську і самі почали створювати щось подібне. Тільки у нас це раптом зависло у бюрократичних тенетах. І в цих бюрократичних тенетах протягом року позависало дуже багато. Зокрема, розслідування по фортифікації, розслідування по безпілотниках, і пішло-поїхало. На жаль, реальної опозиції в парламенті всього лише одна фракція – Європейська солідарність. І та удосужилась все-таки нагнути парламент, примусити парламент працювати більш-менш відкрито, інформуючи українців про свої здобутки і перипетії проведення законів у парламенті. Це дуже складна ситуація, тому що, по суті, уряд за роки війни, по суті, не звітував в парламенті. Те, як перекидалися величезні суми грошей з одної програми на іншу, як маскувалися гроші на дороги, на яких вся Україна знає, що крадуть безпробудно, маскувалися в загальний фонд бюджету і тому подібне.
Але насправді реальної звітності по фортифікації ми так і не отримали. Реальної посадки великих злодюг в Міністерстві оборони ми так і не отримали. Рік під завершення в Міністерстві оборони, ключовому під час війни, по суті, вперся в величезний скандал, коли спочатку міністр Умеров пробував там щось підмостирити, підлатати і провести раптом вибори до антикорупційної ради. Вибори були зірвані, перенесені на наступний рік, на 7 січня, якась у них тяга до російських релігійних дат. Але суть в іншому. Суть в тому, що за спиною у цієї антикорупційної ради міністр Умеров просто переписав положення на коліні про агентство оборонних закупівель, про державного оператора тилу, де всілякі підставні фунти будуть розписуватися, а рішення прийматиме персонально Умеров. Чи пришвидшить це закупівлю? Ні. Чи дозволить це ефективно розслідувати попередні закупівлі? Ні. Дозволить це все заретушувати, залатати, замазати злодійство попередніх років. Так, дійсно. Тож будемо сподіватися, що наступний рік, а цей рік насправді закладав якісь величезні трансформації, які очікуватимуть нас наступного року. І бажано, щоб оця вся шопка, яка керує країною, під час цих трансформацій кудись поділася. Бо доки Зеленський і його оточення буде перебувати у владі, ніяка перемога нам не світить. Оце головний висновок року, що нас полишає. Хай йде з Богом цей рік. Він залишиться в нашій пам'яті як один з найтяжчих років нашої історії. Є така гірка правда. І з цим нам входити в рік наступний.